Нам, християнам, предлагається теж бути воїнами, воїнами Христовими. Тільки, якщо ті воїни борються з врагом на полю брані, то ми воюємо з ворогом таїнственним, скритим. Його не можеш видіти так просто. Ім'я котрому сатана, диявол, противник Божий, у планах котрого чим побільше знищити людей, потягнути за собою у пекло. І сьогодні в Євангелії читаємо: хто слухає мене, то слухає пославшого мене Отця. І за свою віру має життя вічноє, на суд не приходить, но переходить від смерти у вічноє життя. І так, віруючи во Христа, коли помирають, вони просто переходять неку грань, некий вогонь, да, страшний. І для святих отців смерть була противна, страшна, ну і треба було перескочити, щоб перейти уже у світле Царство Божоє. Істинно говорю вам, каже Господь, наступає час і вже є, коли мертві услышать глас Сина Божого і оживуть. Бо Отець Небесний послав Сина Свого не судити сперва людей, а кликати на покаяння, омитися, очиститися і вернутися вже у Царство Божє оновленими. І прийде час, коли і зайдуть із цього світа, творивши добре діло, у воскрешення жизни. Ну а котрі робили зло, вони теж воскреснуть, но воскреснуть у вічні муки. В принципі, добавляю в першому псалмі і Давид, що сего ради не воскреснуть нечестиві на суд, мимо суда будуть летіти в пекло. Хоча, звісно, і це буде рішення Божого суда. У Євангелії сьогоднішньому, Лука двадцять дев'ять, то сьома глава, Господь указує, яку мав віру один чиновник. Ми сьогодні удивляємося, що у нас в Україні чиновники поголовно безбожники. Но чим вищий, тим більший безбожник. І ще вище, і ще більший безбожник. А от ми маємо тут приклад: сотник, тобто полковник, котрий мав свого слугу. Не сина, не брата, не маму, не дід. Слуга. І от Полковник, начальник, воєначальник вдруг подивився, що його слуга хворий. І тоді він чув, що Ісус прийшов і зціляє хворих. Тоді сам посчитав себе недостойним, послав своїх слуг, своїх подчинених, аби прикликали Ісуса. Я чиновник, но я дуже переживаю за свого слугу. Скажи слово, Ісусе, і я вірю, що ти, як Бог, його зцілиш. Після таких слов сказав Ісус: чуєте, чиновники, високопосадовці, правителі, слово того полковника. Він вірує во Христа Ісуса і по слову, каже твоєму Господи, все сотвориться. Так ся й стало. І пішли, провірили, і по вірі сотника Ісус ісцеляє слугу. Но що тут нам важно розуміти? Ісус ісцеляє, повторимося, не самого сотника, не його сина, дочку, матір, вітця, брата, а якогось там маленького слугу. Тому нині Євангеліє приговор тим чиновникам, полковникам, котрі безбожники, ограничені, притуплені духовним разумом, і в результаті всі через них страдають. І ось сьогодні Ісус каже таку фразу: я в цілому Ізраїлю, де ходили то ті книжники, фарисеї, саддукеї, наліпили собі на голову священне писання. Представте собі, коли Біблія приліплена на чоло. І от ото вони ходили, і каже Ісус, ота вся маса не має тої віри, яку проявив нині сотник. І сказав йому: іди, віра твоя спасе тебе. Ми віримо, що сотник пізніше став християнином, як і маса людей стає християнами, коли Господь коснеться їх серця і возростає тут, має силу молитися за упокой наших братів, ми й собі помагаємо, помагаємо і усопшим, а у вічності так нам ся хоче, щоб по нашим молитвам чим більше людей спаслося і наслідувало Царство Божоє. Амінь.